Сушка для рушників – невід'ємна частина кожної ванної кімнати. Тож, якщо у вас ще немає такого приладу, то варто задуматись над його придбанням. Однак спершу раджу поцікавитись, які вони взагалі існують. А починати треба з принципу роботи.
Все полотенцесушители сейчас делятся как бы на две группы. Это электрические и которые работают от воды. Изготавливаются полотенцесушители из разных материалов. Это алюминий, это черный металл, они подешевле, и, скажем так, один из самых дорогих металлов — это латунь.
У випадку, якщо ви плануєте купувати сушку, що працюватиме від системи опалення або гарячого водопостачання, поцікавтесь, який рівень тиску здатен витримати прилад.
Если это новострой, это будет довольно сильное, в районе, может быть, даже иногда до семи атмосфер. Для загородного дома подойдет, в принципе, большинство полотенцесушителей, так как там довольно слабое давление.
До того ж, якщо ви плануєте купувати сушку складної форми, то вона має бути оздоблена спеціальним клапаном для стравлення повітря, що може утворювати пробки всередині труби. Варто звернути увагу й на внутрішнє покриття труб.
Изготовители полотенцесушителей, как правило, покрывают трубы изнутри коррозостойкими материалами. Ну, чаще всего это оцинковка.
Якщо ж гарячу воду ви грієте бойлером, а варіант із підключенням до системи опалення не влаштовує через сезонність, внаслідок якої ваша сушка буде теплою тільки під час опалювального сезону, то оптимальний варіант – електрична сушка.
Электрические полотенцесушители — это, в принципе, самый простой механизм. Он работает от сети, не требует никаких подводок. Вот. Достаточно просто закрепить его на стене и включить кнопочку.
Однак тут є свої переваги.
В электрических полотенцесушителях как опция может быть терморегулятор. Можете также выставить срок работы, как таймер. Вот. И полотенцесушитель современный будет вас слушаться. Когда надо включиться, когда надо выключиться и так далее.
Із принципом роботи сушок все зрозуміло. Залишилось визначитись із дизайном. Тут все за вашим смаком. Однак майте на увазі, що чим більша родина, тим більше й краще купувати прилад, аби місця вистачило всім. Тож вперед і гарного вам ремонту!